11 серпня 1866 року в американському місті Ньюпорт відкрили перший у світі ролердром. Зона для катання на роликах з'явилася за активної підтримки місцевого винахідника Джеймса Плімптона. Щоправда, на той момент роликові ковзани не користувалися великою популярністю, тому що були травматичними. Але Джеймсу вдалося це виправити. Він запатентував чотириколісні ролики, які могли повертатись у русі, після чого катання стало комфортним і, що важливо, безпечним. До середини 1870-х роликовий тренд заполонив і Європу. В одному тільки Лондоні відкрилося близько 50 критих майданчиків. А вже сьогодні ролики не лише хобі, а й молодий вид спорту. Цього дня 1906 року в Англії французький винахідник Юджин Ласт запатентував звукове кіно. Таким чином закінчилася епоха німого кіно. А вже через 20 років світ побачив перший повнометражний звуковий фільм "Співак джазу" режисера Алана Кросленда. У центрі сюжету історія про хлопчика, який мріяв стати відомим джазовим виконавцем. Головну роль зіграв популярний бродвейський актор Ел Джолсон. У фільмі прозвучало лише кілька фраз і пісенних номерів, однак цього виявилося достатньо, аби викликати захоплення глядачів. Фільм зібрав у прокаті мільйони доларів, а також отримав «Оскар» – спеціальну нагороду за революційний внесок у кінематограф. 11 серпня 2016 року Рада безпеки ООН провела закрите засідання з приводу провокацій російських спецслужб у Криму. За день до цього ФСБ Росії звинуватила Міністерство оборони України в нібито підготовці терактів на півострові. Україна заяву Кремля категорично заперечила, назвавши її провокацією, адже Росія не надала жодних доказів, щоб підтвердити свої слова. Учасники засідання укотре підтримали територіальну цілісність України. Кремлівський режим офіційно оголосив про анексію Кримського півострова у березні 2014 року. Російський диктатор Путін разом із самопроголошеними чиновниками Криму та міста Севастополя підписали так званий договір про прийняття півострова до складу Росії. Сьогодні ця українська територія тимчасово окупована Збройними силами РФ. А яким буде 11 серпня 2023 року, залежить від кожного з нас.